Да, режим ВОМа 540 тисяч переключається через нейтраль. Тут теж є нейтраль. В нейтралі воно, відповідно, буде вам писати ось 0. 540, ось 540. Механічно рычагом вибирається або 540, або 1000. Ручний газ є. Так само можна запам'ятовувати оберти. Автопілот. Натиснули, скинулися. Все, нема знову. Щоб запам'ятати якесь значення, знову треба буде газ потримати. Воно запам'ятало 1062 оберта. Це зручно, коли ВОМ треба з постійними, насос качати, наприклад, да? Щоб не будь тут, не сидіть, не тримати педаль.
Так можна ж ручним просто поставити.
Можна ручним. Варіанти, які хочете.
Це більше зроблено для того самої.
Це управляє мотором, і мотор буде підтримувати ці обороти. Ручний не так.
Це хорошо у тому, в загонках. Зайшов у загонку, допустим, як пристрілявся 1700, ну, в зависимости від регламента ж, сколько пише завод-изготовитель для якої роботи.
Да. Запам'ятав. Так.
Якщо, допустим, він пише, що у воронці вище 1800 не давати, виставив 1720, на кнопку зайшов, плуга кинув, нажав на кнопку, він собі поїхав.
Так.
Включить собі, бо
Що це ми, да, мучаємося? У нас є кондиціонер.
я й хотів сказати, включити кондиціонер.
Це, що стосується. От далі, ці всі клавіші — це освітлення, дворники і все інше. Ну, включається відповідно.
І заблокувати сідушку пасажира.
Да, сідушка заблокується, якщо ви хочете вийти. Так само.
А вона засвітиться теж.
Все. Сідушка заблокирована, можна вставати, виходить.
А, понял.
Вона засвічить на дисплеї. Це можна вставати, виходить, щось обслуговувати, робити.